З нами на зв'язку є вже перший гість Володимир Фесенко, політолог. Володимире, мої вітання.
Вітаю вас.
Я почну, мабуть, з обговорення останніх опитувань. От є опитування Демініціативи Центру Разумкова, де говориться про те, що більше дев'яноста відсотків українців вірять у перемогу над Росією. Володимире, а чи ви розумієте, що для українців означатиме перемога?
Да, у всякому разі, десь прямо майже, десь опосередковано, про це свідчать дані інших і різних соціологічних опитувань. Як правило, для українців це означає звільнення окупованих територій. Ну і я, якщо не помиляюсь, от в цьому опитуванні, яке ви цитували, там про це теж запитують. Якраз <clears throat> абсолютна більшість вважає, що от перемогою вважають, що перемоги вважають звільнення всіх окупованих територій, але вагома частка вважає, що такою перемогою має бути тотальна перемога над Росією, політичні зміни в Росії, зокрема розпад Росії як єдиної держави. От це найбільш популярні думки для українців щодо розуміння перемоги в цій війні.
Ну от справді, та, я відкрила, п'ятдесят п'ять відсотків українців вважають, що перемога буде означати вигнання російських окупантів за межі території України. І лише понад двадцять відсотків, двадцять кома п'ять, перемога для них означатиме повне знищення російської армії та розпаду самої Росії. Ну і справді, якщо так глибоко розібратися, багато хто вважає, що ну, Україна не отримає перемогу там стратегічно, якщо просто вижене російські війська за межі своїх кордонів. Росія обов'язково там підсилить свої спроможності, ресурси і там через десять-двадцять років знову спробує напасти на Україну.
Ну, такий ризик, на жаль, існує, дійсно так. І ми, скажімо так, трохи в іншій формі, але з цим вже зіткнулися. Коли спочатку було захоплення Криму, потім гібридна війна і локальна війна на Донбасі. Врешті-решт Росія пішла в повномасштабний наступ на нашу країну. Да, на жаль, такий сценарій не виключається. Історія знає такі приклади. Але я зверну увагу і на інше. От за історичним досвідом, політичні зміни в Росії в різній формі, зміна влади, спроба змінити державну політику або оновити державу, лібералізація, або просто глибока політична криза, яка призводила і до суттєвих політичних змін. От все це починалося після відчутних поразок в війнах. Перша російська революція так починалася. Поразка і проблеми в Першій світовій війні сприяли виникненню революції сімнадцятого року. Ну і війна в Афганістані, а також протистояння в холодній війні, яке призвело до економічних проблем ес ер ес ер, врешті-решт призвело до розпаду ес ер ес ер. І от я думаю, що для нас теж це сценарій, це е, е, той шлях, яким ми маємо йти. Якщо вдасться е, вибити російські війська з нашої території, е, з української землі, відчутні поразки російської армії стануть імпульсом, тригером, спусковим гачком для серйозної, можливо, глибокої політичної кризи в Росії.
Я до чого підвожу ці всі питання? От е, останні там декілька місяців відбулося кілька таких подій, е, на яких заговорили про розпад Росії вже в, в, в самій Росії. Ну, ці люди знаходяться за межами Росії, тим не менш. От був нещодавно в Празі е, форум свободних народів Росії, та, де вони там умовно поділили цю Росію там понад тридцять окремих держав і кажуть, що до цього треба, ну, до цього треба йти, що от в ідеалі така, така, так, так мають виглядати ці території, які зараз е, називаються Російською Федерацією. Е, Все частіше так звані російські ліберали, які знаходяться за межами Росії, почали говорити саме про розпад Росії, про розпад імперії. імперії. І моє питання в тому, а чи не має Україна тут грати якусь, ну, пер, першу скрипку, наприклад, задавати якісь е, темпи оцих процесів?
Ну, дивіться, треба розуміти одну просту річ. Штучно це не відбудеться. І е, цей сценарій, про який ви сказали, як і взагалі будь-які серйозні політичні зміни в Росії мають відбутися тільки зусиллями самих росіян. Ми можемо допомогти суттєво, е, от саме е, шляхом е, наших перемог. Наші перемоги – це поразка російської армії. І от через ці поразки російської армії може виникнути політична криза, яка може сприяти і тенденціям розпаду. От такий сценарій, в принципі, можливий. І саме тому, я думаю, що нам треба не просто в емоціях казати, всі росіяни погані, нам треба працювати, працювати з російською опозицією, з представниками різних національних організацій. І взагалі треба ретельно вивчати ситуацію в російському суспільстві. Воно зараз хворе, дуже хворе. І скажу відверто, поки нам не варто жити в ілюзіях, що ось-ось Росія розпадеться, і тоді ми виграємо. Навпаки буде. Щоб Росія, Росія розпалася, ми маємо виграти. І тільки тоді може виникнути сценарій, хоча теж не, не обов'язково, але може виникнути сценарій розпаду Росії. Так що тут така логіка буде працювати. Але все рівно нам треба працювати з російською опозицією, разом з нашими іншими партнерами, вести активну контрпропагандистську роботу з росіянами. Російська опозиція працює інформаційно за кордоном, але я думаю, що тут потрібно дійсно створювати єдиний фронт інформаційної війни, як це було в роки холодної війни проти ес ер ес ер. І тоді це теж була одна з причин, яка допомогла врешті-решт поміняти настрої значної частини жителів Радянського Союзу і сприяла тим змінам, які відбулися потім вже наприкінці вісімдесятих років. Так що, е, я думаю, потрібно виробляти стратегію, стратегію політики по відношенню до Росії і що робити з Росією в процесі завершення цієї війни.
Але я впевнена, зараз багато хто з людей нас слухає і каже, так а що там з ними говорити? А що, в Росії є опозиція? А що, в Росії є ліберальна опозиція? В них же навіть культури лібералізму в історії немає і ніколи не було. З ким там говорити? А, це, ну, про це ж навіть свідчить оце опитування. Та п'ятдесят п'ять відсотків вважає, що перемога – це вигнати за кордон, і лише двадцять відсотків – це там розпад Росії. От, власне, вам і відповідь.
Ну, ви згадували самі на початку ефіру про форуми російської опозиції, зокрема представників національних організацій. От в Вільнюсі вони нещодавно збиралися, причому не перший раз. Інша проблема, що російська опозиція роздріблена, і там є внутрішні протиріччя, є різні персонажі, там більш серйозні, менш серйозні. Проте все ж таки, знов таки, історичний досвід свідчить, що події можуть розвиватися несподівано. Свого часу, я просто для порівняння нагадаю такий історичний факт, Ленін ще на початку сімнадцятого року, виступаючи в Женеві, в Швейцарії, казав, можливо, ми, старики, не доживемо до русської революції. І буквально через декілька тижнів відбулися перші революційні зміни в Росії. І вони відбулися без участі російської міграції. Інший приклад наведу, прямо протилежний. Після військової поразки фашистської Німеччини, хто прийшов до влади в Німеччині і причому успішно створили перетворення? Люди, які не були в активному, в активному антифашистському спротиві, але не приймали нацистський режим і з ідеологічних, ціннісних міркувань. І після війни, оскільки у них був управлінський досвід, вони допомогли відновити демократичну Німеччину, яка подолала от всі ці імперські проблеми. Правда, це відбулося і за допомогою окупації фаши... території колишньої фашистської Німеччини. Але, тим не менш, в будь-якому випадку представники самої країни, яка розпочинала несправедливу війну, або яка от опинилася в фашистському угарі, от як Німеччина в часи Другої світової війни, або зараз Росія, от саме люди з цієї країни і в еміграції, і всередині цієї країни мають врешті-решт подолати нинішні проблеми і сприяти перетворенням. Але це не, не гарантовано. Так що от для того, щоб це сталося, в першу чергу треба, щоб Росія програла цю війну. А це залежить від нас і, і особливо від перемоги нам з боку наших міжнародних партнерів.
Я лише хочу, закрива-, підсумовуючи цю тему, переходячи до наступної, процитувати е, відомого українського історика Ярослав Грицак. Він неодноразово наголошував на тому, що е, ліквідація там російських військ, Росії, російських сил в межах кордонів української території не гарантує ліквідацію небезпеки російської загалом в майбутньому, наприклад. Е, от так от. Ну добре, переходимо до наступної теми. Сьогодні двадцять третє серпня, День державного прапора раз. І друге, і по-друге, сьогодні Кримська платформа, друга Кримська платформа. А, мають зібратися шістдесят представників різних країн світу, зокрема це лідери, але цього року онлайн. А, але не всі, дивіться, долучилися онлайн. От, наприклад, польський президент Анджей Дуда приїхав особисто до України. Ви бачили?
Ну, да, да. Ну, я думаю, що <laughs> мало хто цьому здивується. Зараз Польща один з найактивніших союзників України. До речі, ну, за даними на липень, якщо не помиляюсь, саме Польща була на другому місці. Не Велика Британія, а Польща була на другому місці за постачанням зброї для України. Ну, це так от для ілюстрації, тому що ми іноді суто емоційно оцінюємо деякі події. І Польща, як ніхто в Європейському Союзі, ну також разом з Балтійськими країнами, розуміє загрози з боку Росії. І приїзд президента Польщі вже не перший в Україну. Це жест солідарності з нами, жест підтримки України. І не тільки на словах, от я вже згадував, да, є постачання зброї, підтримка наших біженців. Так що не просто партнерські, а я б сказав, союзницькі, дружні стосунки, справжні дружні стосунки, братерські стосунки між Україною і Польщею, от в ті, в часи цієї війни вони просто зміцнилися. І це якраз запорука того, що ми пліч-опліч будемо і далі боротися і з російською агресією, і думаю, що і в інших процесах, зокрема в процесах європейської інтеграції.
Володимире, я безумовно вірю в людську доброту і людську емпатію, але я хочу ще раз прояснити один момент. От дивіться, багато років поспіль раніше я чула від своїх знайомих, від друзів, від українських туристів, які подорожували Польщею, що вони там, коли намагалися спілкуватися з поляками англійською, поляки їм казали: переходь на польську, там, я не розумію твою англійську. А тепер, після війни, поляки прямо на кордоні кажуть: да не, не видумуй, переходьте на українську, ми все розуміємо. А, слухайте, що сталося? Просто війна, і тому це на сто вісімдесят градусів повернуло там все світосприйняття поляків по відношенню до українців. А, чи, чи, можливо, тут спрацювала якась певна державна політика, певні державні наративи? А що змінилося?
Війна в першу чергу. Щодо державної політики, ну, безумовно, я думаю, ті позиції президента Дуди і багатьох інших польських керівників, політиків теж цьому сприяли. Хоча я нагадаю, були і проблеми у нас там, з певних історичних, гуманітарних питань в стосунках з Польщею. І нещодавно були. Останні роки, от перед початком Великої війни, вторгнення Росії в Україну, в принципі, була позитивна тенденція залагодження різних проблемних питань, але проблеми були. Війна дійсно поміняла, вона вплинула і на державну політику, і на простих поляків. Я от постійно згадую, от коли йде розмова от про наші стосунки з Польщею, от в мене просто, знаєте, було так зворушливо дивитися от в цьому році відкритий чемпіонат Франції з теніс, тенісу, який виграла представниця Польщі, вона виступала з українським прапорцем на, на, на своїй кепці. І от і є інші такі приклади. От це просто прояв з боку простих поляків підтримки України. І от те, що ви згадали, теж свідчення того, що поляки ж не просто нам співчували, особливо нашим людям, які змушені були виїхати до, до Польщі під час війни, але вони розуміли також, що зараз Україна захищає не тільки себе, але й Польщу. Всю Європу, але й Польщу, тому що якщо б ми не вистояли, наступний удар був би по країнам Балтії і по Польщі. І вони це добре розуміють. Так що тут є і емоція, і раціональний е, е, підхід. Е, і головне, що це щиро. От це щирість. На відміну від, знаєте, певних коливань деяких політиків старої Європи, які хочуть домовлятися з Путіном і бояться прямого зіткнення з путінською Росією, поляки розуміють, що це зараз та битва, в якій не можна поступатися. Це битва не на життя, а на смерть для всієї європейської цивілізації, а не тільки для нас. І от цього відчуття не вистачає деяким європейським політикам. Але я думаю, що це питання часу.
От, а ви кажете, що наступною могла би бути Польща. Ну, багато хто так вважає, ми не знаємо, як би було, але от я звернула увагу на останнє інтерв'ю німецького канцлера Олафа Шольца, і він сказав, що у Путіна дійсно була ідея провести фломастером картою по, по карті Європи і сказати, це моє, а це ваше. Але з нами це не працює, сказав Шольц. Я про те, що ми, пам'ятаєте, ці карти, які там друкували перед вторгненням, у Путіна, можливо, справді була ідея поділити десь там по, по Житомиру чи по, по Рівному і сказати, це от моє, а це от нехай забирає Польща.
Ні, ну, оці всі вигадки про те, що нібито поляки хочуть захопити Західну Україну, ну, Наришкін про це каже, там деякі російські пропагандисти. Але це е, спеціально вигадано. Це ж намагалися робити і до початку Великої війни, розсварити нас з поляками. Е, е, зокрема, організовували саме російські агенти шту, штучні провокації, коли там от, на заході України, коли підпалювали польські об'єкти, намагалися от створити хвилю негативних емоцій між українцями і поляками. Це не спрацювало.
Пам'ять
Да. І зараз вони от вигадують все це, що нібито поляки хочуть захопити Західну Україну, хоча ми ж бачимо, хто воює на нашій землі, хто руйнує українські дома, хто руйнує, хто вбиває українців, хто захопив, окупував наші території. І це не поляки, це росіяни. І в цьому сенсі, а поляки навпаки нам допомагають. Так що от всі ці пропагандистські вигадки, вони не працюють. І не було такі, от ви кажете, були плани. Плани захопити нашу територію? Да, були, але не плани ділити це з поляками. Навпаки, я звернув увагу на інше. Путін, коли виступав нещодавно на Петербурзькому економічному форумі, він же відверто сказав, вся територія колишнього Радянського Союзу, Російської імперії – це російські землі. А я нагадаю, частина Польщі входила да, да, до складу так званої, да, ну, якраз території з Варшавою, Царство Польське, як тоді казали, Фінляндія входила.
була.
І Росія теж, от Путінська Росія теж ще до початку цієї великої війни, ультиматум Путіна був висунений в грудні минулого року, де йшлося про те, що НАТО має відійти на кордони дев'яносто сьомого року. Тобто, що це означає? Відновлення контролю над Східною Європою, включно з Польщею. Ну от плани Путіна були набагато більше, більше, ніж просто захоплення України. І в цьому сенсі все це треба сприймати всерйоз, і поляки саме так і роблять. Саме тому вони отак щиро допомагають Україні.
Скажу лише, що Анджей Дуда прибув до Києва потягом. Вже є фото опубліковані з Київського вокзалу. Кому цікаво, заходьте, подивіться. Я думаю, можна знайти в інтернеті. Будемо стежити за кримською платформою. Нагадаю, це платформою, це друга кримська платформа, яка проходить в Україні цього року в режимі онлайн. Ну і е, про внутрішні справи поговорю з вами. У вас, може, є якісь свої власні джерела, інсайди. До осені не так багато залишається, всього якийсь тиждень, а восени е, були неофіційно, скажімо так, анонсовані зміни в уряді. Скажіть, будь ласка, чи вигідно зараз з політ... навіть з політ... політологічної точки зору змінювати уряд?
Знаєте, я про зміну цього уряду чую з перших місяців його існування. Я це навіть називаю парадокс уряду Шмигаля, тому що, до речі, це щось подібне було і з урядом Гройсмана свого часу. Коли постійно говорять кожен рік, там от перед початком кожної осені, що ось-ось буде зміна уряду, цей уряд тимчасовий, він вже працює два роки. І е, теоретично, да, зміни можуть бути. Вони вже відбуваються. Я, між іншим, нагадаю, змінилося, треба порахувати, більше третини членів уряду за час його роботи. І, в принципі, більшість змін були, на мій погляд, позитивні, які відбулися. Є активні, ефективні урядовці, те, хто неефективний, тих не міняють. От поміняли міністра соціальної політики. Я не виключаю, що зміни в уряді можуть бути. Поки я схиляюсь до того, що це можуть бути точкові зміни окремих міністрів, і таке дійсно обговорюється. Іспит війною не всі пройшли, і не тільки в уряді, і в обласних державних адміністраціях, там, в інших державних структурах. Тому, в принципі, це процес достатньо закономірний. Щодо заміни самого прем'єра, відповідно, тоді буде і зміна уряду, це теж можливо. Я думаю, що головний критерій буде пов'язаний з підготовкою до зими. От наскільки цей уряд буде, ну, ефективно підготовитися до зими, то от від цього буде залежати і подальша його доля, в першу чергу доля самого прем'єр-міністра. Якщо виникнуть проблеми, буде очевидно в вересні, не пізніше, що є проблеми і що треба посилити уряд, щоб прийшли, ну, скажімо так, на керівництво уряду антикризові менеджери, які б виправили ситуацію, тоді зміна керівництва уряду відбудеться. А якщо нинішнє керівництво Кабміну продемонструє, що воно нормально підготувалося до зими, я думаю, воно залишиться працювати і далі. Так що тут не політичні чинники будуть працювати, а я б сказав, скоріше буде головний критерій ефективність управлінської роботи, в першу чергу, от, підготовці до зими.
Я єдине, що скажу, от ви зараз навели в приклад уряд Гройсмана, але все-таки є відмінність. У Гройсмана були певні політичні амбіції, і, мабуть, цим самим він заважав Петру Порошенку. Якщо ж говорити про Дениса Шмигаля, то він якраз дуже ідеально вписався в конструкцію влади Володимира Зеленського, тому що він засвоїв такі основні принципи чинної <laughs> політичної системи. В тебе має, в тебе не має бути політичних амбіцій, і ти маєш, е, і має бути повна підзвітність е, Офісу президента і абсолютна лояльність до Офісу президента. В цьому плані Денис Анатолійович, мені здається, ідеальний кандидат.
Ні, ну він не був, він не кандидат, він прем'єр діючий, да.
Ну,
Ні, я, я згоден з вами, да. Як виконавець він е, абсолютно влаштовує президента, офіс президента. Тут я згоден. Скажу більше, реально зараз ситуація така, і, до речі, це ж не вперше у нас виникає, просто зараз це більш помітно, відчутно помітно, і раніше так було. Політичний уряд, це, як правило, там раніше адміністрація президента, при інших президентах, зараз офіс президента. А Кабмін у нас, якщо, ну, він не був, скажімо так, політично іншим, не був з представників іншої політичної сили, це, як правило, такий, я б сказав, господарчий уряд. От такий розподіл у нас склався історично. Це ще з дев'яностих років така традиція існує, ну, за деякими виключеннями, от всередині двохтисячних років там були протиріччя. А зараз, на мій погляд, це не, не найгірша ситуація. Навпаки навіть. Треба, щоб і е, Офіс президента, і уряд працювали, що називається, як єдине ціле, щоб не було між ними політичних протиріч. Але чому виникають чутки? От я про інше. Чому виникають чутки про можливу заміну прем'єра? Справа ж не в його лояльності. Тут якраз <laughs> претензій до нього немає. Навпаки, проблема в його пасивності. Зараз, мені здається, все ж таки є потреба в більш активному прем'єрі, прем'єрі, який би не просто чекав вказівок від Офісу президента, а сам пропонував сценарій дій і робив на випередження, працював на випередження там в енергетичній сфері і в багатьох інших. Так, щоб дійсно уряд демонстрував свою ефективність, а не просто був таким гарним виконавцем.
Ну, мабуть, за, за такі поради політолог Володимир Фесенко бере гроші, а тут порадив безкоштовно Денису Анатолійовичу. Можливо, <laughs> дослухається. Дякую, дякую вам дуже за розмову. Володимир Фесенко, політолог, був на хвилях Радіо ен ве.
Підписуйся на канал Радіо ен ве ось тут.